Доброго дня, це Ukrinform. Як ви нас чуєте?
Чую вас. Як ви мене чуєте, бачите?
Так, чуємо, бачимо прекрасно. Давайте перевіримо переклад.
Доброго дня, це перекладач. Як ви мене чуєте?
А на яку мову будете перекладати?
На англійську. А якщо вам буде ставити... Так, я буду перекладати на англійську, а якщо вам ставитимуть питання англійською, я вам перекладатиму на українську.
Все, чудово, тоді будемо починати.
Давайте починати.
1, 2, 1, 2.
Estamos en la ciudad de Mykolaiv.
Добрий день, з вами Ольга Атаманова, і я вітаю всіх, хто приєднався до медіа-центру «Україна Укрінформ». Сьогодні вже 254-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю, і я дякую всім, хто висвітлює і говорить правду про цю війну. Коротко про розклад подій, які сьогодні підготувала наша команда. О 12 годині до нас у студію приєднається Олександр Красовицький, директор видавництва «Фоліо», і ми будемо говорити про видавничу галузь під час повномасштабного вторгнення, як вона змінилася, яка її динаміка. О 13:30 у нас відбудеться включення з Миколою Поворозником, першим заступником голови Київської міської державної адміністрації. Ми поговоримо про ситуацію у столиці. А прямо зараз у нас на включенні Олександр Сенкевич, міський голова Миколаєва. Пане Олександре, вітаємо.
Добрий день.
Доброго дня. Пане Олександре, як пройшла минула доба у Миколаєві?
Сьогодні вночі Миколаїв обстріляли близько 20:30. Нас вдарили по одному з районів міста ракетами типу С-300. Зруйнували одне складське приміщення, ще на одному виникла пожежа. Її оперативно ліквідували пожежники, рятувальники ДСНС. Також ударною хвилею була пошкоджена адміністративна будівля, поруч побиті припарковані автівки, але головне, що обійшлось без жертв та постраждалих. Загалом на сьогоднішній день в Миколаєві загинуло від ракет рашистів 149 цивільних осіб, з них 2 дитини. І важко поранено 698 осіб, з яких 10 це були діти. Електропостачання в місті Миколаїв функціонує в режимі економії електроенергії. Ми вимикаємо вуличне освітлення. Власне, робимо це майже з першого дня війни. Випускаємо на маршрути мінімум електротранспорту. Також просимо той бізнес, що залишився працювати, не вмикати вивіски та вимикати ті прилади, які в роботі своїй беруть багато електроенергії і, ну, скажімо так, можна без них обійтись. Всі підлаштовуються і намагаються економити електроенергію.
Пане Олександре, яка ситуація з внутрішньо переміщеними особами? Скільки ви їх зараз вже розумієте, що приїхало саме до Миколаєва, і які є проблеми з цим?
Насправді в місті Миколаєві небагато, невелика кількість внутрішньо переміщених осіб. Ними займається обласна державна адміністрація, але ті, що залишаються в Миколаєві, в нас їх біля 300. Це люди, які залишилися, які ми влаштували місця, де вони можуть жити, харчуватися. Це жителі найближчих сіл, які знаходились ближче до лінії розмежування, ну, фактично деякі в сірій зоні. Більшість людей, які приїжджають в Миколаїв для того, щоб тут укритися від війни, залишаються тут на кілька днів і їдуть далі, бо за скільки сьогодні вже 255 днів війни Миколаїв не обстрілювали 44 дні. Всі інші дні ми під бомбардуваннями, тому люди тут не залишаються, вони відчувають себе в небезпеці і їдуть далі. Власне, в Миколаєві сьогодні з 486 тисяч, які ми реєстрували до війни, ми маємо біля 220-230 тисяч. Люди зараз повертаються, деякі забирають свої зимні речі і їдуть знову з міста подалі.
Пане Олександре, не можу вас не спитати щодо руйнування пам'яток радянських саме у Миколаєві. Ми знаємо, що вже є такі два випадки за останній час. Якщо можна, прокоментуйте ці події і, можливо, є якісь рішення влади для того, щоб все ж таки розпочати цей процес у цивілізований спосіб і все ж таки демонтувати ці споруди.
Так, у нас за останній час невідомі особи зруйнували два пам'ятника вибухівкою. Моя позиція така, що у Миколаєві вистачає вибухів від російських ракет, і тоді будь-які подібні підриви вони на території міста сьогодні неприпустимі. Тим паче, що вони так само, як і російські ракети, руйнують майно наших жителів, тобто вікна, там, будинки, дахи теж розлітаються. Тобто все у всіх будинків, які знаходяться поряд. Хто це робить, нам невідомо. Ми чекаємо якоїсь інформації від наших правоохоронних органів, тому без їхніх висновків когось звинувачувати я не буду. Ну, тобто це можуть бути або люди з Миколаєва, або поряд з ним, або взагалі російські диверсанти. Ми чекаємо висновків правоохоронців. Єдине скажу, що це провокація і спроба роз'єднати громаду Миколаєва, та цього ніколи і нікому не вдасться зробити. Миколаївці сьогодні об'єднані, ми сильні, готові протистояти будь-якому ворогу до перемоги. Якщо це якийсь місцевий активіст або активісти, то це робиться не від великого розуму. Адже, наприклад, останній пам'ятник, який було зруйновано фактично позавчора вночі, він стояв на братській могилі. Там поховано більше 80 тіл бійців, які загинули під час Другої світової війни, коли відбивали Миколаїв. Тобто це був не якийсь там пам'ятник радянському режиму там, чи з серпом і молотом, це був пам'ятник на місці поховання, тобто пам'ятник скорботної матері. Але в будь-якому разі чекаємо, ну, скажімо так, чекаємо висновків правоохоронних органів, щоб дати свої коментарі.
Пане Олександре, ми розуміємо, що в принципі такий запит у суспільства є і щодо боротьби з наслідками тоталітаризму та русифікації, да, такі заходи проводяться по всій Україні. Чи заплановані якісь заходи, можливо, на найближчих сесіях щодо вирішення долі таких пам'яток?
Ну, у нас всі пам'ятки, які нам рекомендували під час декомунізації масової в 2015-2016 році, Ми демонтували. Деяку частину здемонтували пізніше, на деяких пам'ятках ліквідували залишки російського режиму, тобто там зірки там, чи там барельєфи Леніна. А в будь-якому разі це, ну, повинно бути на рівні держави запроваджено якісь механізми державні, загальнодержавні, яким чином повинно все це відбуватися. Тобто ми вже під час війни перейменували вулицю Московську, сьогодні вона має назву Маріупольська. Це одна з центральних вулиць міста Миколаєва, і, власне, інші вулиці у нас були перейменовані ще до повномасштабного вторгнення. Була створена комісія, яка займалася питанням перейменування вулиць. Більшість з них отримали свої назви історичні, які були до цього. Деякі отримали нові назви. В будь-якому разі, ну, це повинно бути. Сьогодні ми зрозуміємо, хто в нас ворог, хто в нас друг. І сьогодні на гарячу голову не повинно з'явитися вулиці з назвами, які будуть після війни, нам буде важко знову ж таки перейменовувати і не створювати напруження в соціумі. Тому вважаю, що на державному рівні повинно це рішення прийнятися і на місцевих виконатися.
Пане Олександре, нещодавно Миколаїв та Бедбург уклали меморандум про співпрацю. Якщо можна, трохи про це.
У нас вже під час війни ми уклали побратимські стосунки з Ганновером. Так складається, що в Германії, якщо одне місто має побратимські стосунки з українським містом, то інше місто вже не може. Але ми зробили такий Solidarity Partnership, тобто співробітництво солідарності, і це невеличке містечко готове нам допомагати. Вони також збирають там кошти, ресурси і направляють їх до України. Зараз вони будуть специфічно працювати з містом Миколаєвом. Сьогодні в Миколаєві є велика кількість потреб, які дехто навіть не розуміє. Те, що сьогодні відчувають люди по всій Україні, тобто, власне, недостатність енергетики, будемо казати, ми відчуваємо вже давно. Сьогодні в Миколаєві немає питної води, технічна вода подається в трубопроводах, люди ходять за водою з пластиковими бутилками. Тому ми з радістю йдемо на такі партнерські стосунки, підписуємо онлайн ці угоди і <clears throat> радіємо з того, що сьогодні люди за кордоном не, ну, скажімо так, не перестають підтримувати Україну, не заморюються і не кажуть: ой, зрештою, достала та Україна зі своїми проблемами, а навпаки, виходимо на новий рівень співробітництва, отримуємо від них там автівки для комунальних підприємств, спецтранспорт, там якісь інструменти, І, власне, найбільшу допомогу сьогодні нам надає уряд Данії, який допомагає нам в підготовці до опалювального сезону, а також елементарно в закритті вікон. Вони біля 100 тисяч квадратних метрів ОСБ плити закупили і передали нам для того, щоб ми заколочували вікна, розбиті від обстрілів. Власне, на сьогоднішній день ми закрили всього десь 70% всіх розбитих вікон, ще 30 залишаються в роботі. Хочу подякувати, користуючись можливістю, моїм колегам, міським головам з України, які надсилають свої команди. Бо нам, власне, не вистачає зараз людей. Я звернувся до Асоціації міст України, і ми отримали команди з міст Житомира, з Івано-Франківська, з Одеси, зі Славутича, власне, боюсь когось забути, з Чернівців, з Рівного, наче до нас планують приїхати. Тобто з усієї України люди допомагають нам готуватися до опалювального сезону, щоб елементарно пустити тепло в кожен будинок багатоквартирний, і ті квартири, навіть де немає зараз людей.
Шановні колеги, ваше питання, прошу.
Добрий день, <clears throat> Укрінформ. Скажіть, будь ласка, за рахунок чого сьогодні наповнюється доходна частина бюджету міста, зважаючи на те, що обстріли продовжуються і бізнес не поспішає повертатися додому? І чи вистачає цих коштів хоча б на мінімальні потреби міста? Дякую.
Ви праві, сьогодні в нас в місті Миколаєві не працює великий бізнес, тобто немає підприємств, які працювали, навіть і середнього бізнесу. Власне, працює малий і мікробізнес, і сфера торгівлі. Все інше в нас сьогодні не працює. Ну і працюють комунальні підприємства, які забезпечують роботу критичної інфраструктури. Власне, постановою 590 нам сьогодні заборонено провадити якісь капітальні видатки, тому у нас і видатків невелика кількість. Тому тих грошей, які сьогодні ми отримуємо в бюджет, нам вистачає, аби закрити базові потреби в місті і без там додаткових субвенцій. Проте сьогодні ми живемо, власне, більшості за рахунок ПДФО військовослужбовців. Миколаїв до війни був наймілітаризованішим містом в Україні, тобто по кількості бригад, які були розміщені в місті Миколаєві, наше місто було найбільшим в Україні. І сьогодні ми отримуємо ПДФО військовослужбовців і тих частин, які розміщені в місті Миколаєві. І це нам дає можливість виживати і навіть допомагати армії. І, власне, люди, які сьогодні працюють в місті, отримують заробітну плату з цього ПДФО. Що стосується Інших видатків, ну, якщо у нас є там великі проблеми з водою і з трубами, внаслідок того, що по них тече зараз солона вода, кількість поривів збільшилась в 20 разів. Не на 20 поривів, не на 20%, а в 20 разів. Тобто це означає, що сьогодні у нас не Миколаїв, а якась маленька Венеція, все повсюди тече вода, з якою борються команди нашого Миколаївводоканала, а також залучені 8 підрядних організацій, які допомагають ліквідувати ці пориви. І звичайно, що сьогодні ми на ліквідацію таких наслідків отримали ще гроші з державного бюджету і очікуємо на наступний рік також гроші на заміну труб.
Шановні колеги, чи є ще питання у вас?
Доброго дня, я маю вас спитати англійською. Я був у Миколаєві 2 дні тому, і я помітив, що багато тварин люди залишили у місті. Чи щось робиться у цьому напряму? Яка реакція міської влади на це?
Так, насправді велика кількість домашніх тварин, яких залишили в місті люди. Сьогодні наше підприємство Центр захисту тварин відловлює цих тварин. На жаль, вже не вистачає місця в цих вольєрах для утримання цих тварин. Вони співпрацюють сьогодні з закордонними притулками, і які допомагають нам цих тварин передавати, в тому числі евакуювати за кордон. В будь-якому разі ми сьогодні відловлюємо тварин, виключно поводимося з ними виключно гуманним способом і перетримуємо їх. Тварин стерилізують і відпускають в місця, де їх відловили. На жаль, чи така зараз робота проводиться Центром захисту тварин.
Пане Олександре, можливо, потрібна якась допомога якихось волонтерських організацій у цьому напряму? Якщо це можливо, озвучте це, будь ласка.
Ви знаєте, наші миколаївські волонтери, вони дуже проактивні, вони мають там навіть цілий рух, там друзі поруч, там багато організацій, які займаються цим питанням. Власне, вони і займаються в більшості вивозом цих тварин і знаходженням нових хазяїв для цих тварин. Тобто можу звернутися до миколаївців, щоб вони брали таких тваринок до себе додому, тих, хто залишився. А для тих, хто виїжджає, я хочу нагадати, що коли вони беруть тварину до себе, то вони відповідальні за неї як за власну дитину і повинні разом з нею евакуюватися, а не залишати, просто відв'язувати і роздавати, тобто залишати її на вулиці, щоб вона бігала. Нещодавно у нас була акція, роздавали якраз цих тварин, деякі тваринки знайшли своїх хазяїв. Ну, а власне, продовжується ця робота, і я думаю, що якраз ці волонтери, які сьогодні цим займаються, вони мають можливість розказати про це всьому світу і отримають звідти допомогу.
Дякую вам, пане Олександре, дякую, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Шановні друзі, наш наступний брифінг відбудеться о 12 годині. Нагадаю, що ми будемо говорити з Олександром Красовським, директором видавництва «Фоліо», про видавничу галузь в Україні під час війни. Ну а ми віримо в Збройні сили і продовжимо працювати на нашу перемогу разом. Слава Україні!